Віталій Сухомлинський. Як їжачок готувався до зими. В лісі жив маленький їжачок. Змайстрував він собі хатинку в дуплі старої липи. Тепло там, сухо. Ось наступила осінь. Падають жовті листочки з дерев, незабаром і зима прийде. Почав їжачок готуватися до зими. Пішов в ліс, наколов на свої голочки сухого листя. Приніс до своєї хатинки, розстелив його, стало ще тепліше. Знову пішов в ліс їжачок, назбирав там грушок, яблук, шипшини. Приніс на гілочках в хатинку і склав у куточку. Ще раз пішов їжачок в ліс та знайшов там грибочки. Висушив грибочки і теж склав в куточку. Тепло і затишно їжачкові, а одному так сумно. Пішов в ліс, зустрів зайчика, запропонував разом жити у нього. Але не хоче зайчик іти в хатинку їжачка. І сіра мишка не хоче, і ховрашок не хоче, тому що у них свої норки є. Зустрів їжачок цвіркуна. Сидить цвіркун на стеблі, тремтить від холоду. "Іди до мене жити", запросив звірок його. Пострибав цвіркун до їжачка. Взимку їжачок цвіркунові казки розповідав, а цвіркун пісні співав.